Медики напередодні Євро дві тисячі дванадцять вирішили узгодити всі питання щодо лікування іноземців. Якщо закордонний турист раптом потрапить до шпиталю, то вимушений буде повністю оплачувати лікування. Якщо він матиме медичний поліс своєї країни, то його лікуватимуть безкоштовно. Медичну страхівку можна буде придбати і в Україні.
Ціни різні. Є сума покриття або страхова сума, так називаємо, яка коливається в межах тридцяти тисяч до сімдесяти тисяч гривень, так? Або в межах ста тисяч гривень, якщо він хоче. І відповідно від того складається тариф. От, но, як правило, ми страхуємо своїх іноземців під один відсоток від страхової суми.
Загалом до львівських лікарень іноземці звертаються рідко. Приміром, до кардіологічного центру за останній рік потрапило до двадцяти іноземців. Їх шокують наші розцінки.
Пролікувалася чотири-п'ять днів, і ми їй виставили сто доларів. І вона була здивована, що за такий час, я кажу, як стільки бути в лікарні і заплатити сто доларів.
Загалом у кожного медичного закладу свої розрахунки, але суттєво вони не різняться. Однак іноземцям лякатись не варто. Українська медицина набагато дешевша, ніж їхня вітчизняна. До речі, громадяни колишнього Радянського Союзу, принаймні офіційно, мають право на безкоштовне лікування в Україні.